Всім привіт! І у нас ще один об'єкт в стадії будівництва. Ще ремонт не закінчений. Хочемо показати вже зроблену систему опалення, яка пропрацювала понад 4 роки, і показати реальний коефіцієнт перетворення енергії, скільки ми отримали з 1 кВт енергії з тепловим насосом. Тому що часто задають питання, ефективність теплового насосу. Так, зараз тут ніхто не проживає, але разом з тим ще й незавершений об'єкт. Під час будівництва досить часто розходи навпаки зростають. Так, зараз занижена температура стоїть для того, щоб, скажімо так, не опалювати лишнє, але тим паче ще немає повної готовності. Що ж, ходімо, подивимося. Даний об'єкт ми запустили 4 роки тому і можемо подивитися реальні показники, скільки затрачено електричної енергії, скільки вироблено. Зараз ми покажемо реальні цифри. Значить, коротко по об'єкту. У нас є внутрішній блок теплового насосу. На вулиці у нас змонтований зовнішній блок теплового насосу. У нас є буферна ємність на 100 літрів. І вона у нас працює на обігрів і на охолодження влітку. Також у нас підключені насосні групи на фанкойли, на радіатори і на теплу підлогу. Радіатори у нас розведено колекторною розводкою. От, на кожен радіатор своя лінія йде. Так само у нас розведено, ну це вже стандарт, тепла підлога. Без підмісу, просто контури. Але в насосних групах вже стоять групи підмісу на радіатори та на теплу підлогу, а фанкойли йдуть уже прямою групою. Фанкойли у нас працюють на охолодження і на догрів. Також в тих приміщеннях розміщені радіатори. Чим цікавий об'єкт? Об'єкт цікавий тим, що ми от зараз вставимо старі фото. У нас повністю максимально перший поверх виконаний теплою підлогою. Тобто скрізь тепла підлога з кроком 10.
Це перше. Друге, він достатньо добре утеплений, товсті стіни. Тобто у нас по тепловтратам тут досить взірцевий об'єкт. І як результат можемо зараз подивитися на показники, що у нас виходить по споживанню електричної енергії. Навіть плівочка ще на місці, я її здирати спеціально не буду, тому що, щоб замовник, коли завершить нарешті ремонт, мав такий новий вигляд максимально даного контролера. Заходимо в інформацію, експлуатаційні дані. Як бачимо, дисплей на кнопочках. Це ще старіша версія, раніше були, потім вони з'явилися сенсорні. На кнопках теж досить зручні. Значить, споживча потужність підігрівача видно, час експлуатації 7000, грубо 500 годин я округляю. Значить, споживча потужність. Споживча потужність 5500 кВт. І вихідна енергія. Вихідна енергія 21 714 кВт. Якщо округлити, не повірите, ми отримуємо 1 до 4. Як на мене, дуже чудовий показник. І так, що таке середній коефіцієнт корисної дії 1 до 4? Мається на увазі, у нас працював тепловий насос на даному об'єкті 4 роки. Були мінусові температури, були плюсові температури, різні температури. І в середньому ми от зробили зріз, що у нас получився 1 до 4. Взагалі, по характеристикам теплового насосу, наприклад, на дану модель, пишуть, що максимальний коефіцієнт корисної дії 5,1, тобто 1 до 5.1. Але іноді ми, коли дивилися в застосунку, бо можна в застосунку дивитися, як працює тепловий насос і скільки він споживає енергії, і який коефіцієнт перетворення енергії, то у нас даний коефіцієнт навіть перевищував вказані виробником характеристики. У нас інколи він був навіть 1 до 6. Але важливо розуміти середній коефіцієнт корисної дії, тому що коли коефіцієнт плаваючий, не значить, що у нас вийде те, що декларується виробником. Але все ж таки 1 до 4 середній показник – це дуже гарний показник.